Шостий день челенджу, і сьогодні я розкажу, як закохати в себе стрільця. Стрільці ще ті міцні горішки, але з ними ніколи не буває нудно. Стрільці, звичайно, це не зовсім однолюби. Для них багато дівчат, багато відносин. Це не про те, що йому треба спробувати всіх жінок на цій планеті. Ні. Це про те, що відносини для нього – це пригоди, і він в них шукає нові почуття. Якщо ви не даєте йому нові почуття, то він буде шукати їх на стороні. Як можна одразу зачепити увагу стрільця? Перше, ви маєте бути дуже дотепною. Тут гумор, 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 ще раз гумор. Друге, стрілець – це знак вчителя. Тобто стрільцю відповідає астероїд Хірон. Хірон – це вчитель. Він дуже полюбляє висловлювати свою думку з приводу чогось, наприклад, книги, фільма або з приводу певних новин. Тобто він полюбляє трохи пофілософствувати. Також стрілець – це дуже-дуже швидкий знак. Якщо ви до цього не готові, якщо ви така домосідка, то руки геть від стрільця. Тут вам треба також разом з ним встигати за ним, бути мобільною. Ваші побачення не будуть проходити три години в одному кафе, барі, в ресторані. Ні, вони в русі, їх життя в русі. А ще стрільці авантюристи і дуже легкі на підйом. Якщо ви йому напишете «поїхали ввечері в Одесу», ви його тільки цим зацікавите. Як одягатися, щоб зацікавити стрільця? Боже, ніякого шику, лоску, блисток чи надписів Дольче Габбана. Тільки достатньо спортивний одяг, зручний, щоб вам було зручно з ним поруч бігти. Ну що, стрільці, все сказала чи щось забула?